Друзі, вітаю всіх на каналі БУДНІ UA. Вітаю вас з усіма святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим, з Водохрещем. Сьогодні хочемо приготувати всім відому дрогобицьку ковбаску. п'ять кілограмів чотириста грамів заднього окосту. Ми відріжемо, тут є чого обібрати, ми його підчистимо, зачистимо, уберемо всі жилки, поприбираємо, буде в нас чисте-чисте м'яско і буде в нас його п'ять кілограмів. Тому ми брали з запасом п'ять чотириста, щоб його обрізати. І це буде в нас дрогобицька ковбаска, всім відома, яка ріжеться кусочками, не мелиться вона на м'ясорубку, буде класна, в розрізі буде класна. Тому погнали! Друзі, і це м'ясо, яке ми зачищаємо, ми його паралельно ріжемо. Різане м'ясо ми кладемо в одну ємність. Воно приблизно таких кубиків, десь приблизно два сантиметри на три сантиметри. Такі кубики будуть. Це будуть вони в ковбаски. І те, що ми зачистили, воно також з м'ясом, воно піде в м'ясорубку, воно перемелиться. Де є жилки, жилки ми окремо відберемо. Так що такі справи. Зараз ми займаємося цим м'язком. Ми його прямо я так беру, отак відрізав слайс, порізав, відрізав слайс, порізав. І таким чином ми оце все м'яско зачищаємо і перерізаємо в мисочку. Потім я розкажу, ми включимося і я розкажу, що ми будемо робити з ним далі. Нарізали м'яско на нашу дрогобицьку ковбаску. Ось у нас будуть цілі кусочки, які підуть прямо в колагенову нашу оболочку. А оце тут відсотків двадцять, я думаю, ми зараз перемелюємо і це буде фаршиком, також піде в нашу колагенову оболочку. Фаршиком, щоб заповнити пустоти оцих кубиків, потрібен фарш, хоч трішки, ну потрібен. Щоб була плотненька ковбаска, плотненькі були батончики, без повітряних пухирців в розрізі. Знаєте, розрізаєте, а там повітряні пухирці. Щоб їх не було, потрібно, щоб фаршом оці пустоти оцих кубиків забило фаршем. Друзі, перемололи наш фаршик. Підготували наше м'яско, ємність. Ну, звісно, ємність у нас така величенька, що в ній п'ять кілограмів м'яса буде незаметно. Е, стосовно спецій. Спеції я, спеції я замовляв в інтернеті, але кому не подобається в інтернеті, не довіряє нікому, можна змішати ці спеції самому. Я вам можу прочитати зараз, що входить в, в склад цих спецій. Нічого тут немає, ніякої хімії немає. Тут сіль нітритна, сіль кухонна, перець чорний, перець духмяний, часник, кмин, глюкоза і все. Все, більш нічого нема.
Е, продається в інтернеті на один кілограм один пакетик. У нас тут п'ять кілограм сировини. Ми, відповідно, додаємо п'ять пакетиків, беремо рукавички і вимішуємо. Так, засипали сюди спеції на п'ять кілограмів нашої сировини. Зараз ми його перемішуємо. І ми його залишаємо на сорок вісім годин маринуватися. сорок вісім годин, тобто двоє суток. Промаринувалося сорок вісім годин. Е, занесли ми його в тепле місце. Зараз будемо вимішувати. Е, нам потрібно сто тридцять мілілітрів холодної води. Я вже так градусник у неї вставив. Добавив сюди льоду. сто тридцять мілілітрів холодної води. І м'ясо, е, цю воду заливаємо в наше м'яско. І нам потрібно вимішати це м'яско до тих пір, поки водичка не впитається в нього. Що, друзі, поставили наш апарат. Будемо мішати. Мішаємо ось такою змішувалкою, як воно називається, не знаю. Ну, таким ось навісним обладнанням ось таким. Пробував оцим крючком. Не годиться, не мішає цей крючок. Цим крючком тільки тісто, мабуть, мішати. Вимішуємо ось таким обладнанням. Закидаємо фаршик. Стараємося це робити, ну, бистренько, не затягувати, тому що ми це робимо у теплому приміщенні і фарш нагрівається дуже швидко. Нам цього не потрібно. Так, ну, пробуємо небагато. Зараз дивимося, якщо можна буде, ще додамо. Зараз подивимося, як воно. Ні, достатньо. Оце по отак зараз ми вимішаємо. Головне, щоб не вилітало. <laughs> Хоча в нас є ця закривачка ще, що закривати. Ми зараз це вимішуємо, висипаємо. Наступне засипаємо, вимішуємо, висипаємо. І таким чином зараз все м'ясо вимішуємо.
До білих волокон.
Да, до білих волокон. І все. Ось дивіться ці білі волокна, про які йшла мова. Ось воно вже вимішалось. Так, у нас нема часу, звісно, довго розповідати. Ну, результат ось він.
Замочую колагенову оболонку на десять хвилин. Так, друзі, занесли наше м'яско на ковбаску. Міряю зараз в ньому температуру. Ще падає, тільки вставив датчик. Наша колагенова оболоночка <clears throat> в розсолі трішки побула. Звичайною водичкою я її промив і злив. Зараз е, один край оболонки ми зав'язуємо наглухо, інший край вже по факту, коли наб'ємо, будемо зав'язувати. Давайте пробувати, подивимося, що з цього у нас вийде. Ось такі у нас вийшли батончики, дивіться, дев'ять гарних таких плотненьких батончиків. Дивіться, куски м'яса навіть через колагенову оболонку видно, дивіться. Клас, яка краса. Такі батончики у нас вийшли. Далі беремо ці батончики в прохолодне місце. На вісім годин вішаємо для того, щоб вони утрамбовувалися. Повісили нашу ковбаску на обсушку в кімнатну температуру, десь на часок. Часок висить в кімнатній температурі, потім будемо вмикати е, тепло. Так, в кімнатній температурі вже повисіло, е, адаптувалося, повставляли термодатчики. Тут ще в мене м'яско я почепив, повставляли термодатчики в ковбаску і вмикаємо на шістдесят градусів на десять хвилин, хай воно так обсушується. Потім десять хвилин зараз проходить, вмикаємо дев'яносто градусів і обжарюємо до тих пір, поки всередині продукції не буде п'ятдесят дев'ять градусів. Друзі, вітаю вас! Всі процеси з ковбаскою ми вже переробили. Дивіться, яка красива. Прийшли вже до коптілочки, зараз будемо її розвішувати і коптити. Хоча ковбаса вже і готова, її вже можна споживати, і в такому вигляді ми любимо прикоптити трішки. Тому зараз розвішу її, прикопчу трішки і покажу вам уже кінцевий результат. Ну, на цій стадії він ось такий гарненький. Так, ну що, погнали, розпалюємо цю, розпалюємо коптілку і загружаємо ковбаску.
Закоптили нашу ковбаску. Будемо доставати потихеньку. Зараз перекрутимо трошки отак. О. Дивимось на результат. Ось такий у нас результат. Краківська. Ой, кажу краківська, дрогобицька ковбаска. Такий ось результат. Так, вішаємо.
М, Як вона на сонечку гарно виблискує.
Так. Ну, воно вже на дворі сіріє, воно так, здається, напевно, на, на відео, що трошки той, да? Темненька. Ну, вона насправді вона класна. Дивіться, яка класна. Ну, в розрізі. Будемо дивитись в розрізі, як на дегуст... будемо дегустувати, будемо включатися. На дегустації все покажемо, друзі. Вітаю вас, друзі. Наша копчена ковбаска готова, вже повисіла. Е, смак розповсюдився, димок по всій е, ковбасці. Запах неймовірний. Пахне, о, отак класно. І хочу ж подивитися, що тут в розрізі, що ми накоптили, що ми наробили, що ми на, наварганили, як то кажуть. Як вона буде в розрізі, хочу поглянути. А ну-ка. Дивіться. Дивіться, яка в розрізі. Йо. Дрогобицька ковбаска, дивіться, яка класна. Да, звісно, ось, <laughs> а, розрізав якраз, бачите, це отвір, це я вставляв щуп, термодатчик. Якраз розрізав, де був термодатчик, щуп, дивіться. Клас. Це не подумайте, що це там дірка, що поганий шприц. Це там термодатчик був. Так, запах. Та ти що? Дивіться, цільні куски м'яса видно. Все, все, ось дивіться, цільні куски м'яса видно. Давайте ж спробуємо, що ж воно за колбасонька. Так. Дивіться, ох ти, диви. Та ти що? Ох, Боня почув. Так, ну тут колагенова оболочка, тут треба чистити. Так, чиститься вона в нас ідеально. Чиститься ідеально. На смак краще, ніж ідеально. Дуже добра, соковита. Уже гірчичку предлагають. Те, п'ятдесят грам наливайте, дивіться, яка ковбаса. М-м, клас, друзі. Головне, що не суха, соковита і супер класна. Дивіться. Отака краса. А кому сподобалось таке відео, напишіть коментар, поставте лайк. Буду дуже вдячний. До зустрічі!